Herauskriegen має два значення. Пам'ятаєте, ми з вами робили hinkriegen, тепер маємо ще одне herauskriegen. Перше значення, подивіться ось в цій коробці. Якщо у вас щось кудись впало, потрапило, і ви не можете дістати, чи треба дістати, чи вийняти, чи витягти. Наприклад, ви рвете моркву, і ви не можете її витягти, це теж буде ich kann's nicht herauskriegen. Щось вам попало між зуби, ви не можете витягти, ich kann's nicht herauskriegen. От в такому е, випадку. І друге значення, ви бачите, він дізнатися хоче, взнати. Взнати, щоб ну, з голови ці питання витягти і вияснити. Ось так ще можна це взяти, як вияснити саме. І приклади в реченнях. Ich muss herauskriegen, wer das gemacht hat. Я мушу вияснити, хто це зробив. Ich muss herauskriegen, wann er das gemacht hat. Я мушу вияснити, коли він це зробив. Ich muss herauskriegen, warum er das gemacht hat. Чому він це зробив? Якщо використати ще дієслово з попереднього відео hinkriegen, справитися, зробити щось, вийде таке речення. Ich kann nicht herauskriegen, wie du das hingekriegt hast. Я не можу доперти, як ти це зробив, як ти з цим справився.